Якщо вам подобаються наші відео, підпишіться. Також будемо вдячні за ваші коментарі, адже вони дозволяють просувати відео та дають можливість побачити відео більшій кількості людей. Лорі Байбл та Ешлі Фріман зникли безвісти у четвер, тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Того дня Ешлі відзначала своє шістнадцятиліття. Лорі залишилась ночувати з подругою, але вночі, невдовзі після заходу сонця, в будинку родини Фріменів сталася пожежа. Будинок повністю згорів, а обидві дівчини безслідно зникли. У детективів не було жодної зачіпки, яка могла б допомогти з'ясувати їх місцезнаходження. І лише через двадцять років невтомного розслідування, а саме у дві тисячі двадцятому році, поліція нарешті готова сказати останнє слово у найзагадковішій справі про зникнення двох підлітків. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. У Оклахомі були різдвяні канікули. шістнадцятирічна Лорі Байбл майже щодня проводила час зі своєю найкращою подругою Ешлі Фрімен у заміському будинку її родини. Наближався день народження Ешлі, але вона не проявляла до майбутнього свята жодного інтересу. Такий стан Ешлі сильно засмучував Лорі. Дивлячись на страждання подруги, вона намагалася якось їй допомогти. З тих пір, майже рік тому, пішов з життя брат Ешлі, Шейн. Дівчина сильно змінилася. Така втрата виявилася важким ударом долі, з яким впоратися було дуже складно. Дівчата з раннього дитинства були разом, адже їхні будинки розташовувалися один навпроти одного. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли Ешлі пішла до шостого класу, її родина переїхала за тридцять кілометрів від їхнього колишнього будинку. Проте відстань не стала перешкодою для дружби. Дівчата продовжували тісно спілкуватися. Оскільки Лорі була трохи старшою за Ешлі, вона встигла отримати водійські права і їздила на власному автомобілі. Ешлі також хотіла найближчим часом отримати права. І з настанням шістнадцятиліття надії та мрії дівчини мали стати реальністю. За весь час роботи в магазині Ешлі встигла заробити близько чотирьох тисяч доларів. А відразу після свого дня народження, буквально наступного дня, планувала здати іспити в автошколі. Лорі та Ешлі чудово проводили час удвох. Вони робили одна одній зачіски, разом ходили на манікюр. Обом подобалася активна діяльність. Ешлі грала у баскетбольній команді, а Лорі була однією з кращих черлідерок у школі, справжнім фанатом цього виду спорту. Приходячи додому, вона тільки й говорила про черлідинг та футбольну команду. Виявивши в собі інтерес до полювання, дівчина підстрелила свого першого оленя у тринадцять років зі ста метрів. Настав день народження Ешлі, але у дівчини, як і раніше, не було бажання його святкувати. Цей день нічим особливим не відрізнявся.
Весь день Ешлі провела з Лорі та своєю матір'ю Кеті, а під вечір дівчатам захотілося вибратися у місто та погуляти по магазинах. Поверталися вони, коли на вулиці вже було темно, і зовсім не бажаючи розлучатися, вирішили ночувати разом у будинку родини Фріменів. Вся родина разом з Лорі спочатку дивилася телевізор, а пізніше, о пів на десяту вечора, прийшов її хлопець Джеремі Горс, вручив подарунки і скуштував торт. Після цього він пішов, а далі відбулася трагедія на вечірці на честь дня народження, яка перетворила життя батьків однієї з дівчат у найгірший з кошмарів. Холодного темного ранку, за день до Нового року, до пожежної частини департаменту Оклахоми надійшов тривожний дзвінок. Потрібно було загасити руйнівну пожежу. В цей же час у сусідньому місті мати шістнадцятилітньої Лорі Байбл приїхала до місцевого ресторану, де вона працювала менеджером. Буквально через кілька хвилин пролунав телефонний дзвінок. Подзвонив її син і переривчастим від хвилювання голосом повідомив, що в будинку родини Фріменів сталася сильна пожежа, яка повністю знищила будівлю. Наступні слова сина вкинули Лорейн Байбл в жах. Поліція знайшла тіло одразу ж після пожежі. Кинувши всі справи, Лорейн разом з чоловіком вирушили до будинку сусідів. Коли вони приїхали, вогонь вже було ліквідовано, а місце події огороджене поліцейською стрічкою. Подружжя Байбл дуже переживало за свою доньку і від хвилювання не знаходило собі місця. Знаючи, що в будинку знайдено одне тіло, вони з жахом чекали новин, відганяючи думки, що це могла бути їхня донька. Тим не менш, на всі запитання люди з департаменту шерифа округу Крейг не поспішали шукати відповіді. Як сказав заступник шерифа, розслідування не може розпочатися, доки на місце події не приїдуть агенти Федерального бюро розслідувань. Подружжю Байбл була відома причина, чому офіс шерифа не хотів говорити щодо цього розслідування. Майже рік, як між ними та родиною Фріменів не вщухали суперечки, пов'язані зі смертю Шейна Фрімена, брата зниклої дівчини. Минуло майже півтора року з того моменту, як заступник шерифа Трой Мессі отримав дзвінок від батька родини Фріменів, який повідомив про зникнення свого сина Шейна. Знайшовши хлопця через місяць, Мессі поцікавився, чому той втік з дому. У відповідь Шейн показав поліцейському свою спину. Рясна кровотеча була помітна навіть крізь нижню білизну. Як виявилося, це була робота рук батька. Тоді він був звинувачений у нанесенні тілесних ушкоджень. Через чотири місяці після того інциденту Шейн був помічений на узбіччі дороги в викраденому автомобілі. Помічники шерифа Девід Хейс та Трой Мессі вирушили до нього.
Хейс прибув першим, а через деякий час підійшов і Месі. Але було пізно, хлопець вже не дихав. Зі слів Хейса, Шейн навів на нього пістолет і не відреагував на усі заклики опустити його. Тому поліцейський був змушений натиснути на спусковий гачок. Незважаючи на те, що окружний прокурор класифікував дії Девіда Хейса як самозахист, родина Фріменів з таким рішенням не погодилася. Вони вирішили подати позов проти офісу шерифа про незаконні дії. Це потрібно було зробити до восьмого січня двотисячного року, рівно через рік після того, що трапилося з їхнім сином. Ця нещасна і досить заплутана історія, що сталася між родиною Фріменів та офісом шерифа, пояснювала небажання останніх братися за розслідування цієї пожежі. Коли агент Еф Бе Ер Стів Натар, призначений для розслідування цієї справи, прибув до зруйнованого будинку, батьки Лорейн і Джей Байбл завмерли в очікуванні. Увійшовши до спальні, де були знайдені останки, і зробивши огляд, чоловіки побачили, що єдине знайдене тіло належало дорослій жінці. Вона лежала на водяному ліжку, і хоча під час пожежі воно лопнуло і трохи пригасило вогонь, це не допомогло жертві. Ймовірно, це була Кеті Фрімен. Тим часом поліція продовжувала розбирати уламки будинку, сподіваючись знайти ще когось. О п'ятій тридцять вечора Федеральне бюро розслідувань констатувало, що більше нікого не виявлено. Ця новина вселяла в батьків Байбл надію, що Денні та дівчатка встигли вибратися. Однак з незрозумілих причин Еф Бе Ер не поспішало починати пошуки трьох зниклих людей. Вони навіть не потурбувалися подивитися далі двадцяти метрів навколо будинку. Джейн Байбл, у свою чергу, не збирався опускати руки і негайно звернувся по допомогу до місцевих єгерів. Спільними зусиллями, хто пішки, хто на конях, вони почали пошуки дівчаток. Але, на жаль, ретельне прочісування території в шістнадцять гектарів так і не увінчалося успіхом. Ні слідів, ні ознак чогось незвичайного. Лише після цього Федеральне бюро розслідувань організувало додаткові пошуки, які, забігаючи наперед, так само ні до чого не привели. Пізнім вечором агент Стів Натар запросив сім'ю Байбл до офісу шерифа та задав їм серію запитань. Еф Бе Ер хотіло вивчити біографію зниклих якомога детальніше, щоб розібрати всі можливі версії того, що сталося. Лорейн розповіла широко відому інформацію про причетність Денні до заборонених препаратів. Цей факт викликав у слідчого підозри, що те, що сталося, могло бути зовсім не нещасним випадком. Особисте життя подружжя Байбл сусідів абсолютно не цікавило. Вони лише хотіли з'ясувати, які дії збираються вжити правоохоронні органи, щоб знайти їхню доньку. І вже наступного ранку агент Натар надав нові подробиці справи. З'явилася інформація, що на тілі Кеті Фрімен виявлено вогнепальні поранення, які стали причиною її загибелі. Причому це сталося ще до початку пожежі.
Також вдалося встановити, що загоряння не випадкове, його влаштували спеціально. Такі нові докази звели Денні Фрімена до статусу головного підозрюваного. До того ж, після того, як до родини Байбл дійшли чутки про те, що Денні був помічений у білому пікапі з зниклими дівчатками, у них з'явилося ще більше підстав для підозр. По місту поповзли чутки, що Денні з'їхав з глузду, нібито він викрав дівчаток як заручників і поверне їх, якщо йому видадуть помічника шерифа Девіда Хейса. Тим часом подружжя Байбл вирішили ще раз оглянути згорілий будинок у надії виявити пропущені докази. І те, що вони там знайшли, надзвичайно шокувало. Цілком несподівано вони натрапили на ще одне тіло, яке правоохоронні органи навіть не помітили. Судячи з останків, ймовірно, це міг бути Денні Фрімен. І до цього змучені та стурбовані батьки після цієї знахідки втратили останню надію. Стало зрозуміло, що сталося щось дуже погане. Вони не могли збагнути, як могли пройти повз тіло слідчі департаменту шерифа та агенти Еф Бе Ер. Можливо, серед цих уламків і жахливого безладу десь лежать і дівчатка. Лорейн негайно зателефонувала в дев'ять один один і заявила разом з чоловіком про їхню жахливу знахідку. Помічник шерифа Трой негайно прибув до будинку. Зустрівшись з родиною Байбл, незадоволений ситуацією, що склалася, він збентежено вибачився і знову огородив місце злочину. Цього разу подружжя йти не збиралося. Вони контролювали кожен крок правоохоронців. Жертвою виявився батько однієї зі зниклих дівчат – Денні Фрімен. Лорейн зателефонувала матері покійної Кеті Селесті Чендлер та повідомила про загибель зятя. Селеста твердо вважала, що за всіма цими злочинами, пов'язаними з її родиною, стоїть офіс шерифа. У спробі очистити своє ім'я та владнати суперечку між ними та родиною помічника шерифа Девіда Хеса, він пройшов перевірку на детекторі брехні, намагаючись довести, що він ніколи навмисно не намагався нашкодити комусь із членів родини Фріменів. Результат тесту виявився позитивним. Не зупиняючись на цьому, поліція провела аналогічне розслідування серед усіх інших членів департаменту шерифа, залучених до інциденту з пожежею. Не було виявлено нічого компрометуючого. Після цього, продовжуючи аналізувати всі обставини, Лорейн Байбл припустила, що події могли мати інше пояснення. Як було відомо, родина Фріменів збирала гроші на адвоката, щоб подати позов. Їм залишалося близько тижня, щоб зібрати потрібну суму. Нестача становила п'ять тисяч доларів.
І, можливо, Денні намагався швидко і легко заробити на заборонених речовинах чи якихось угодах, але щось пішло не так. Але, незважаючи на всі припущення, на той момент було зрозуміло одне – потрібно продовжити огляд будинку і переконатися напевно, що там більше нікого немає. Команда слідчих, родичі та друзі зниклих дівчат скерували спільні зусилля на ретельний огляд завалів, але врешті-решт нічого не виявили. Подружжя Байбл також знали, що Ешлі збирала на автомобіль та ховала гроші у морозильнику. Їх там не виявилося. Зникли і заощадження, і дівчата. У слідчих було дві версії того, що сталося. Або це була справа рук третіх осіб, про яких нічого не відомо, або самі дівчата якимось чином були у цьому замішані. З огляду на те, що на Денні виписували звинувачення у жорстокому поводженні з членом родини, слідчі припустили, що Ешлі також могла стати жертвою. У такому разі вона могла діяти в цілях самозахисту. Можливо, через це між Денні та матір'ю сталася сварка. Чоловік напав на жінку, а Ешлі, захищаючи її, націлила зброю на батька. Але це була лише непідтверджена теорія. Будинок родини Фріменів ретельно обшукали, але відповіді на запитання так і не знайшли. Лорейн і Джей Байбл, намагаючись охопити якомога більше людей, поширили інформацію про зникнення двох дівчат серед усіх знайомих, друзів та однокласників доньки. Також вони попросили всіх надати посильну допомогу в їхньому пошуку. Понад п'ятсот осіб виявили бажання допомогти у пошуках зниклих підлітків. Метр за метром вони обшукували прилеглу територію, шукали все, що могло дати хоч якусь підказку. Але, незважаючи на докладені зусилля, пошуки результатів не дали. Слідство остаточно зайшло у глухий кут. В п'ятницю сьомого січня двотисячного року, через тиждень після події, відбулася поминальна служба за Денні та Кеті Фрімен. Близько чотириста осіб прийшли з ними попрощатися. І лише через вісімнадцять місяців з дня зникнення дівчат слідчі нарешті досягли нового прориву у справі. До поліції надійшла підказка на родину Гловерів, за якими вже значилася кримінальна історія. Інформатор повідомив, що двох зниклих дівчат бачили в їхньому будинку на вечірці з нагоди Нового року. Доказом став відеозапис тієї ночі, який нібито бачив один із ув'язнених окружної в'язниці. На ньому були зняті обидві – Ешлі та Лорі. І ця зачіпка була єдиною, що була схожа на правду з моменту зникнення підлітків. Вранці офіцери прибули за адресою проживання можливих підозрюваних.
З ними приїхали і батьки Лорі. Для обшуку околиць навколо будинку слідчі залучили собак. Але все, що їм вдалося знайти – докази незаконної діяльності, пов'язані з хімічними речовинами, зокрема обладнання для приготування та інші речі, та інші речі, за зберігання і використання яких можна отримати чималий термін. Але слідів дівчат виявлено не було. Єдину підозру в поліції викликала біологічна рідина, знайдена на килимі. Зразок вилучили як речовий доказ. Червоні плями, ймовірно кров, були відправлені в лабораторію на аналіз. На жаль, ця процедура займала дуже багато часу. Родині довелося чекати результатів цілий рік. Коли нарешті вони були готові, належність зразка крові до будь-якої з зниклих дівчат не підтвердилася. В цей час спільнота, створена в інтернеті подружжям Байбл для допомоги у пошуках двох зниклих підлітків, зібрала п'ятдесят тисяч доларів. Ці гроші призначалися як винагорода тому, хто надасть хоч якусь інформацію про долю Ешлі та Лорі. Це дало нову серію зачіпок, включаючи численні повідомлення про те, що дівчат бачили живими то в Мексиці, то у Флориді. Справа набула широкого розголосу, ставши однією з найгучніших в Оклахомі. Поява кожної нової зачіпки незмінно висвітлювалася репортерами. Мати Лорі на своєму автомобілі проїхала близько двохсот тисяч кілометрів і побувала як мінімум у шести штатах, сподіваючись відшукати свою доньку. Через деякий час безуспішних пошуків слідчі почали перевіряти всі злочини, що сталися в тому ж районі в той час, коли зникли дівчата. І, можливо, нарешті вони знайшли людину, яка зможе дати відповідь на питання, що сталося з Лорі та Ешлі. Агент Натар і вже новий шериф Джиммі Саттер відправилися в Техас на допит засудженого до страти в'язня. Розмова тривала більше п'яти годин, допоки нарешті злочинець зізнався. Цей чоловік привів слідчих до того місця, де, за його словами, він кинув тіла, біля річки Ред-Рівер на кордоні між Оклахомою і Техасом. На місці злочину було знайдено кістку, але експерти встановили, що вона не належала людині. Після цього в слідчих закралися сумніви в правдоподібності цієї історії. І через деякий час вони зрозуміли, що Томлін розіграв їх, і цього злодіяння він не чинив. Минуло п'ять років з дня трагедії, що сталося з родинами Байбл і Фрімен, як з'явилася нова зачіпка у справі про зникнення їхніх доньок. У дві тисячі п'ятому році агент Натар отримав повідомлення від шерифа округу Крейг про затримання жителя Оклахоми Джеремі Джонса. За їхніми припущеннями, він міг бути причетний до справи про зникнення підлітків.
тридцятиоднорічний Джеремі Джонс, який зловживав речовинами, був засуджений до страти за позбавлення життя молодої дівчини. Також в архіві поліції значився факт його арешту за публічне пияцтво тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року за п'ятнадцять кілометрів від місця, де Ешлі бачили востаннє. Щоб допитати нового підозрюваного, агент Натер і окружний шериф Саттер відправилися в Алабаму. Допит тривав два дні. Першого дня ув'язнений категорично відмовився визнавати свою причетність до цієї справи. Але до кінця другого дня він уже заговорив по-іншому. Джеремі Джонс розповів, що насправді сталося зранку тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Виявилося, що Денні Фрімен був винен Джонсу чималу суму грошей, і той хотів їх забрати. Але оскільки Денні не зміг повернути борг, Джонс його прибрав, а разом з ним і його дружину. Після цього, щоб знищити докази, він підпалив будинок. Однак, перш ніж піти, злочинець випадково виявив двох свідків. Джонс детально описав маршрут, який він тоді подолав до шахти, розташованої недалеко від міста Галина. Туди він скинув спочатку Лорі, а слідом і Ешлі. Після цього чоловік сильно напився, і тридцятого грудня, за сорок кілометрів від Галина, його було заарештовано за пияцтво та публічний розгул. На пошуки тіл залучили весь склад поліцейського відділку. У шахті організували дводенну експедицію, сподіваючись, що нарешті зможуть поставити крапку у цій справі. Родина Байбл також уперше за весь час розслідування була впевнена, що правоохоронці вийшли на правильний слід. Початок пошуків вселяв оптимізм. В поліції було достатньо офіцерів і пошукових собак, але коли вони спустилися на глибину, їхні серця завмерли. Перед очима постали сотні маленьких шахт. Шахти Галина знаходяться під землею у вигляді безлічі тунелів. Усе кинуте на дно в одному місці довго не затримувалося, воно відпливало. Задіяли підводну зйомку. Дослідники розгледіли на дні шахти багато сміття, серед якого був навіть ковш бульдозера. Але там не було нічого, що вказувало б на двох зниклих підлітків. Незважаючи на детальну інструкцію Джонса та цілеспрямовану пошукову команду, їхні зусилля ні до чого не привели. Пізніше, коли стало зрозуміло, що ніяких речових доказів у вугільній шахті не виявлено, Джеремі Джонс відмовився від свого зізнання. Слідчі зіставили час зникнення двох подруг та свідчення злочинця про себе. Чи міг Джонс вчинити цей злочин, навіть якщо його заарештували всього за п'ятнадцять кілометрів від будинку Фріменів? Джеремі Джонса затримали о четвертій годині ранку. Щоб проїхати за маршрутом, описаним ув'язненим, агентові Натару знадобилося близько однієї години.
Джонс раніше заявляв, що вчинив підпал будинку і залишив його разом з двома заручницями о третій годині ночі. Чи встиг би злочинець за годину доїхати до шахти, позбутися дівчат, повернутися назад, знищити докази і навіть влаштувати п'яний розгул? За словами агента Натара, найскладніше в роботі слідчого – забрати в занепокоєних батьків надію попрощатися з їхньою улюбленою дитиною. Поминальна служба за Лорі Байбл та Ешлі Фрімен відбулася у середу, тридцятого грудня дві тисячі дев'ятого року, через десять років після подій. У дві тисячі вісімнадцятому році у Вашингтон-Пост з'явилася нова інформація у справі про зникнення Лорі Байбл та Ешлі Фрімен. Повідомлялося, що, на думку влади, вони нарешті встановили особи підозрюваних, відповідальних за зникнення дівчат. Як стверджують десятки свідків, троє чоловіків через кілька років після злочину неодноразово хизувалися вчиненим. Журнал People підтверджує, що поліція заарештувала шістдесятишестирічного Рональда Б'юсіка, пред'явивши йому звинувачення за чотирма пунктами. Двоє інших підозрюваних, Уоррен Велч та Девід Пеннінгтон, на жаль, померли і не можуть ані підтвердити, ані спростувати інформацію, яку надали свідки. За повідомленнями, Пеннінгтон і Б'юсік розповідали про свої звершення та погрожували розправою будь-кому, хто видасть їх поліції. Цю інформацію підтверджували всі очевидці в протоколах слідства. Також зафіксовані свідчення багатьох свідків, які стверджували, що мотивом нападу на родину Фріменів стали гроші та заборонені речовини. Згідно зі свідченнями жінки з ініціалами Т О, яка деякий час проживала з Волчем, вона чула розмови трьох підозрюваних, коли ті обговорювали борги Дені Фрімена. Також вона заявила, що чоловіки, забравши дівчат, спочатку знущалися над ними, а згодом покінчили з ними. Вона стверджувала, що у Велча є портфель з фотографіями жертв, на яких зв'язані дівчата лежать на ліжку зі скотчем на ротах. На деяких знімках поруч з дівчатами був і сам Велч. Свідчення стверджують, що жінка знає, де поховані тіла. Що знає Б'юсік, поки що залишається загадкою. Правоохоронні органи також заявили, що вони вважають, що останки дівчат могли бути скинуті в підвал, який пізніше був забетонований. Проте головний обвинувач у цій справі повідомив, що адвокат обвинуваченого Гретхен Молсі запевнила прокурорів про готовність її клієнта надати інформацію про місцезнаходження дівчат в обмін на дотримання раніше обговореної угоди. В ній йдеться, що Рональд Б'юсік визнає свою провину і повідомляє точне місцезнаходження Лорі та Ешлі, а в свою чергу суд зобов'язується скоротити термін відбування покарання до п'ятнадцяти років, з яких десять років в'язниці та п'ять умовно. п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцятого року Б'юсік визнав себе винним у співучасті у вбивстві першого ступеня у смерті Денні та Кеті Фрімен, підпалі їхнього будинку, а також у викраденні та ймовірному вбивстві двох дівчат. Він зізнався, що приховував інформацію про причетність Уелча та Пеннінгтона. За цей злочин його засудили до п'ятнадцяти років. Департамент виправних установ Оклахоми заявив, що Б'юсіка вважали ув'язненим четвертого рівня, тобто він шанобливо ставився до тюремного персоналу та виконував їхні накази, і не був проблемним ув'язненим. Крім того, ув'язнений рівня чотири ще не має великої кримінальної історії, окрім поточної судимості. Зрештою, позитивний послужний список Б'юсіка під час перебування за ґратами привів до дострокового звільнення за хорошу поведінку. Він був звільнений дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, відбувши лише тридцять вісім місяців із десяти років ув'язнення. Ось така була сьогодні історія. Чи справедливе рішення суду? Друзі, за статистикою, більшість наших глядачів не підписані на канал. Якщо вам подобаються наші відео, підпишіться. Також будемо вдячні за ваші коментарі, адже вони дозволяють просувати відео та дають можливість побачити відео більшій кількості людей.